О, Пресвята Діво Маріє, Ти, яка була обрана Богом, щоб стати матір'ю нашого Спасителя, я приходжу до Тебе з відкритим серцем, щоб попросити Твоєї допомоги в моїх труднощах. Ти знаєш, як важко нам інколи розв'язати вузли нашого життя. У Твоїх руках я віддаю всі свої проблеми, переживання та тривоги. Прошу Тебе, зглянься на мене, на мої наміри та потреби. Допоможи мені звільнитися від усіх перепон, які заважають мені йти шляхом добра. Відкрий мої очі на нові можливості та рішення, дай мені сили і мужності, щоб я міг могла подолати всі труднощі. Я вірю, що Твоя материнська любов та заступництво можуть розв'язати навіть найскладніші вузли. Підтримай мене у моїй вірі, щоб я міг могла довіритися Богу і Тобі в усьому. Дякую Тобі за Твою щедрість і безмежну любов. Вірю, що Ти завжди поруч, щоб допомогти своїм дітям. Амінь. О, Пресвята Діво Маріє, Матір нашого Господа Ісуса Христа, я приходжу до Тебе в цей момент смутку та потреби. Ти, яка знаєш всі страждання і переживання, з розумінням споглядаєш на нас у нашій боротьбі. Я прошу Тебе, розв'яжи вузли, що обтяжують мою душу. Всі ті невпевненість, страхи та тривоги, що заважають мені жити в мирі, я довіряю Тобі. Зроби, щоб світло Божої благодаті осяяло мої шляхи, і дай мені сили подолати всі перешкоди. О, Матір милосердя, прошу Тебе, оберігай моїх близьких та всіх, хто потребує допомоги. Допоможи їм розв'язати вузли своїх проблем, і нехай Твоя материнська любов оточує їх завжди. Я вірю в Твою могутність і щиру доброту. Нехай моя віра буде міцною, а надія – невичерпною. Ти – моя підтримка і моя надія. Дякую Тобі за Твоє заступництво, за те, що завжди вислуховуєш наші молитви. Амінь. О, Пресвята Діво Маріє, Матір Божа, я приходжу до Тебе в цій потребі, усвідомлюючи свою безсилицю перед труднощами, які переповнюють моє життя. Ти – наш захист і втіха, і я знаю, що Твоя любов і милосердя безмежні. Ти бачиш вузли, які заважають мені жити в мирі, страхи, сумніви, переживання, невирішені проблеми. Я віддаю Тобі всі ці труднощі і прошу Тебе, розв'яжи їх. Нехай Твоя благодать доторкнеться до мого серця і моїх обставин.
О, Діво, що розв'язуєш вузли, я прошу тебе, допоможи мені знайти шлях через всі випробування. Дай мені мудрість у прийнятті рішень і сили в боротьбі. Нехай моя віра зміцнюється, а надія відновлюється в тобі. О, Маріє, молися за мене і за всіх, хто шукає розв'язання своїх проблем. Нехай твоя материнська любов веде нас до світу і спокою. Дякую тобі за твою присутність у моєму житті, за всі ласки, які ти даруєш. Вірю, що з твоєю допомогою всі вузли будуть розв'язані. Амінь. О, Пресвята Діво Маріє, Матір Божа, до тебе я звертаюся в цей важкий час. Ти, що прийняла на себе великі страждання і труднощі, знаєш, як важко буває нам, твоїм дітям. Я відкриваю тобі своє серце, сповнене тривог, страхів і запитань. О, Діво, що розв'язуєш вузли, я приношу тобі всі мої проблеми, вузли фінансових труднощів, стосунків, здоров'я, невизначеності. Прошу, візьми їх у свої руки. Допоможи мені знайти мир у бурі, яка оточує мене. Дай мені мужності визнати свої слабкості і сили, щоб долати їх. Я вірю, що твоя материнська любов здатна розв'язати навіть найскладніші вузли мого життя. Нехай твоя благодать наповнить мої думки та серце, щоб я міг могла приймати правильні рішення, слідувати шляхом добра і справедливості. Прошу тебе, о Мати милосердя, допоможи моїм близьким, які також борються з труднощами. Нехай твоя підтримка торкнеться їхніх сердець, і нехай вони відчують твою присутність у своїх життях. Молися за нас усіх, щоб ми могли знайти спокій у нашій вірі і силу у твоїй любові. Я дякую тобі за всі блага, які ти даруєш, за твою мудрість, що направляє нас у хвилини сумнівів, за твоє заступництво, що охороняє нас від зла. Я впевнений, впевнена, що ти завжди поруч, готова допомогти тим, хто щиро звертається до тебе. Нехай усі вузли, які я не в змозі розв'язати самостійно, будуть розв'язані твоєю святістю. Я покладаюся на тебе, о Маріє, і прошу, нехай твоя любов освітить мої шляхи, щоб я міг могла йти вперед з надією і вірою. Амінь.